Свободу, яку він віддасть вам добровільно, наївно та небезпечно. Не чекайте, не сподівайтесь і не просіть. Дійте та перемагайте. Я в вас все безмежно вірю та живу з вами єдиним життям. Юлія Тимошенко. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Євгенії Тимошенко за цей лист! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Шановна громада, слухаючи цей лист від Юлії Тимошенко, я побачив один вірш нашої геніальної сучасниці Ліни Костенко. Я вам його зачитаю, бо це також звернення до українського народу. Доборилися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Популяція, нація, маси. І сьогодні, і вчора, і колись. Українського пекла гримаси упеклися мені, упеклись. Весь цей розбрат, і рейвах, і ремство, і віки безголів'я вдогон. Хай він спалить усе це нікчемство українського пекла вогонь. Ми дякуємо. Ліна Костенко просила це зачитати, і я думаю, що це також позиція і послання видатної поетеси, сучасниці України, Європи і світу. І зараз я прошу до слова людину, яку не зламали, людина, яка знову запаленими очима йде в боротьбу за наші з вами бажання. Лідер громадської ініціативи «Третя Українська Республіка» Юрій Луценко.
Шановні друзі, я дуже хвилююся. Ми дуже давно не збиралися на такі майдани. Але перед тим, як сказати, що ми маємо робити далі, я думаю, що кожен із політиків, котрий був на тому славному помаранчевому майдані, і я зокрема, має вибачитися перед вами. Прошу прийняти моє особисте вибачення за помилки, за те, що не до кінця було зроблено. І прийміть також запевнення, що я, як людина, котра побувала по обидва боки колючого дроту, зроблю все, щоб звільнити з тюрми всю країну.
Дійсно, вийшовши весною з тюрми, я сказав, що вийшов з малої тюрми у велику. Бо вся Україна 3 останніх роки занурена в ніч, очі опущені, бандво з претензією еліти грабує країну безкарно. Вся державна машина працює на інтереси одної мафіозної межигірської сім'ї. Закони не працюють, бо працюють злодії в законі. Міліція, прокуратура, суди стоять у них на шухері. Люди мовчать. Все це було правда до вчорашнього дня. Банду! Я впевнений, дорогі друзі, що зараз під своїми золотими телевізорами, з приготованими золотими унітазами, влада слідкує за нами. І цей 100-тисячний майдан, який їм передає привіт, вони чують. Банду геть! Але, друзі, ми повинні ще уяснити і причини поразки помаранчевого майдану. Такою причиною було те, що тоді ми голосували серцем. І я, як і багато хто з вас, мав ілюзії, що прихід однієї патріотичної людини автоматично змінить країну. Ні. Треба міняти її фундамент. Бо нинішня країна стоїть на старому, радянському, дефективному, кривавому фундаменті. У нас немає міліції, у нас є НКВС. У нас немає уряду, у нас є Рада міністрів УССР. У нас немає президента, у нас є межигірська сім'я. Ми маємо поміняти фундамент. Ми маємо для цього усвідомити, ми все ще живемо в старому радянському бараку, який тимчасово перефарбували в жовто-блакитні кольори. І якщо ми це розуміємо, то як і в 89-му, і як в 2004-му, ми маємо усвідомити, треба міняти не тільки президента, але й систему, яка постійно породжує зло, яке ніяк не минає в нашій країні. Минуле має минути, Янукович має піти геть.
Як ми це зробимо? До вчорашнього дня ми мали сумніви, чи опозиція має опертя на вулицю. Коли Мустафа Найєм, Віка Сюмар, які ініціювали перший громадянський майдан декілька днів тому, на який зібралося до тисячі людей, ми відчули, щось відбувається. Сьогодні ми бачимо, країна готова до змін, вона готова боротися за своє майбутнє. Ми сьогодні тут, які зібралися в Києві, які зібралися по всій Україні, на всіх Євромайданах України і світу, зрозуміли, у нас крадуть уже не шапку і навіть не президентську булаву. У нас крадуть майбутнє 46-мільйонного народу. Нам оголосили війну. Чи готові ми прийняти цей виклик? Якщо ми готові, то сьогодні тут має окопатися Європейський майдан, який стане центром боротьби за підписання угоди з ЄС. Готові? Тоді сьогодні ми маємо пояснити владі, уряд Януковича, який очолює Азаров, має піти в відставку за зраду інтересів українського народу. І з завтрашнього дня він має бути заблокований. Готові? Ми повинні сказати владі, що Верховна Рада, яка як циган сонцем торгує українським майбутнім, має бути заблокована в разі неприйняття останніх європейських законів. І разом з опозицією це маєте зробити ви. Ви готові? Ми маємо попередити, якщо Янукович не підпише у Вільнюсі угоду про асоціацію України з ЄС, ми будемо добиватися дострокових парламентських виборів. Ми виграємо проєвропейську більшість у парламенті, бо більшість народу за Європу. Ми змінимо уряд, і він стане проєвропейським. І ми приймемо потрібні закони, і ми підпишемо необхідні меморандуми, і ми підпишемо угоду з Європою. Бо Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Друзі, я не буду більше говорити. У нас є бажання, у нас є воля, у нас є рішучість, у нас є план, у нас є керівники опозиції. Я все сказав, все інше ми маємо зробити. Слава Україні!
Шановні друзі!